Мої жалуються, що Петро б'ється. Да? Петро, ти б'єшся? Ну, щас. Щас, короче, буде сікір башка. Хороший такий. Важкенький. Петька, да? Петька. Вот и все. Петька. Був Петька, стане борщ. Сніжок, он голова тобі. <laughs> Всім доброго дня. <laughs> Таке вступлення, да, на відео. Прийшлося, а що ж, вимушено, раз петух б'ється, нападає на дівчат, на дітей моїх, то треба щось з цим було робити. І тому наш петушок вже отжив. Зараз ось водичка гріється, обскубеться, я його поважу і побачимо, який у нього вес цьому петушку. А року немає йому, десь місяців 9. Ось так. Це крос, це, виходить, голошейка. От. Гарний, мощний такий петух. Сили в ньому, звісно, було дебело. Ну, зараз побачимо, скільки в ньому весу буде. Дивимося.
Но никогда, слышишь, тебе.
Ну ось такий вес у нашого Петрика. Це без внутрішнів. Повністю чистий, так сказати, чисте м'ясо. <clears throat> Дякую за перегляд такого коротенького відео. Ставте лайкосики. Нам буде дуже приємно. Слава Україні! До побачення!